До ефіру долучаюсь я, Валентина Троян, і вже от зараз ми будемо говорити про так звані вишки Бойка, над якими Україна повернула контроль у Чорному морі. А Сили оборони Півдня повідомили, що Росія посилила авіаудари по острову Зміїному задля тиску на цивільне судноплавство. Водночас військові не виключають, що, активізуючи тактичну авіацію, росіяни збирають розвідувальні дані під час регулярних міжнародних військових навчань у Чорноморській акваторії Румунії. І от про це прямо зараз будемо говорити із військовим експертом Михайлом Жироховим. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго ранку.
Давайте почнемо із найновіших важливих новин. Головне управління розвідки заявило, що у результаті спецоперації повернула так звані вишки Бойка у Чорному морі під свій контроль. Поясніть, що це за вишки такі, яке це має тактичне та стратегічне значення і що з ними робили росіяни?
Ну, ці вишки були захоплені росіянами ще в 2015 році. Вони не використовувались за прямим призначенням, тобто для видобування газу, але використовувались для того, щоб добувати розвідувальну інформацію. На них була встановлена різна розвідувальна апаратура, і час від часу базувалась російська авіація і російські спецпризначенці.
Хто їх контролює? Наші розвідники, військові, чи просто звідти пішли росіяни?
Ну, я повинен сказати, що зараз вони стоять в сірій зоні, тобто контролювати так, щоб постійно там знаходився гарнізон, не контролюють ні наші військові, ні росіяни.
Тобто звідти пішли росіяни, і це якось має покращити, я не знаю, безпекову ситуацію, чи як?
Абсолютно точно, там на одній з вишці демонтована радіолокаційна станція «Нева», яка використовувалась для відслідковування судоходства в Чорноморській акваторії. І зараз росіяни, ну, фактично втратили розвідувальний контроль над територією акваторії Чорного моря. Це, ну, Одеса і далі це все вони його не бачать, тому що у них немає розвідувальних засобів, щоб це контролювати.
Сили оборони Півдня повідомили, що Росія посилила авіаудари по острову Зміїному задля тиску на цивільне судноплавство. От ми знаємо, що Росія активно намагається змусити Україну та й, в принципі, весь світ повернутися до так званої зернової угоди на своїх умовах, на умовах Кремля. І от до якої тактики може вдаватися Росія надалі у Чорноморському регіоні, яке озброєння вони там зараз можуть використовувати?
Ну, дивіться, дуже важко контролювати акваторію Чорного моря росіянам, тому що вони не мають достатніх сил та засобів. Тобто Чорноморський флот, його достатньо для того, щоб вражати цивільну інфраструктуру на території України, але недостатньо для того, щоб патрулювати постійно. І тому зараз росіяни знаходяться в такому незрозумілому положенні, і вони вдаються до геть незрозумілих військових акцій. І одна з цих акцій – це бомбардування або нанесення ударів по острову Зміїний, де наших військових постійного гарнізону немає.
Власне, я це і хотіла уточнити, чи є там хтось. Та, і постійно, наскільки я розумію, там не буває українських військових. То яка мета обстрілу цього острова?
Ну, я чесно,
Чи це залякування? Але залякування кого?
розумієте, скоріш за все, але це моя особиста думка, що наші спецпризначенці використовують остров Зміїний як таку проміжну точку для контролю у цих самих вишок Бойка. Тобто там знаходяться якісь, ну, запаси палива, запаси там озброєння, доходять з, ну, там, я не знаю, з Одеси, з Очакова до Зміїного, а потім дозаправляються і йдуть далі до вишок Бойка. Ну, тільки так можна пояснити використання острова Зміїний нашими військовими і удари росіян. Тобто вони там за допомогою безпілотників можуть відслідковувати, що наші там є лодки, вони приходять, ці човни, і тому наносять удари. Тільки так, тому що з військової точки зору, ну, немає сенсу його бомбити.
Про українське ППО на півдні хочу з вами поговорити. Останнім часом його посилили. Можна говорити, що українська портова інфраструктура вже переважно захищена, чи поки що зарано так стверджувати?
На жаль, ніяка структура, ну, в усьому світі не може вважатися захищеною там навіть на 90%. Навіть ізраїльські системи ППО, вони не є такими, які захищають на великий відсоток. Звісно, наша ППО значно підсилилась. Дякуємо це, перш за все, західним партнерам, тому що, ну, знімати ППО з Києва, очевидно, що ніхто не став, але все ж таки оці російські герані, вже неможливо говорити, що це іранські шахеди, дуже, дуже непроста ціль для будь-якої ППО, і тому Зараз відпрацьовується тактика боротьби з ними, тому що радіолокаційні станції їх не бачать і збивати їх ракетами, ну є економічно невигідно, і фактично ракети не можуть захопити таку малозаметну ціль. Тому потрібна велика кількість саме таких зенітно-артилерійських комплексів і кулеметників, мобільних кулеметників, які будуть цим боротися.
Чи йдеться зараз про те, що західні партнери планують надати нам якесь додаткове озброєння для підсилення протиповітряної оборони?
На жаль, я повинен сказати, що максимум, що вони могли надати, вони вже надали. Ніхто не буде знімати власні зенітно-ракетні комплекси з бойового чергування, а виробництво нових комплексів – це дуже процес розтягнутий у часі. Тобто для того, щоб зробити будь-який комплекс, неважливо там Петріот або щось інше, потрібно від 9 до 15 місяців. Тому розраховувати зараз на таке підсилення, суттєве підсилення ППО я би не став. І так західні партнери роблять максимально. Німеччина передала додаткову кількість гепардів, які, ну ось основна зброя проти шахедів зараз. І, що дуже важливо, німці почали виробляти 35-міліметрові снаряди для них і почали поставки вже, ну, стабільні поставки української армії.
Ще одна специфіка атак росіян на південь України – це близький кордон із країною НАТО, тобто з Румунією. І нещодавно на її території вже падали уламки російських дронів. Такі випадки, ймовірно, можуть почастішати, чи радше це був якийсь одиночний прецедент, ну, з технічної точки зору? Тобто це випадковість, чи росіяни дійсно щось хотіли розвідати?
Ну, тут питання таке багатошарове. По-перше, саме на близькість Румунії ми розраховуємо, коли робимо зерновий коридор з портів, на дунайських портів, тому що Одеса зараз знаходиться під щільними ударами, звідти кораблі не ходять.
Угу.
А по-друге, росіяни, вони, ну, бачачи їх невисокоточну зброю, вони рано чи пізно будуть все ж таки влучати на територію Румунії. Тому підсилення ППО і зі сторони Румунії, воно буде обов'язковим.
Ну і розраховувати на якийсь конфлікт Росія-НАТО не приходиться, тому румуни будуть таки балансувати на межі, що вони визнають ці удари або не визнають, і будуть говорити, що це випадковість, але якщо удари, а вони будуть підсилюватись росіян, то таких випадковостей в лапках буде ще більше.
І навіть за цих умов Румунія не буде робити різких кроків?
Ну, абсолютно.
Навіть якщо
Так, абсолютно точно стратегія НАТО – це максимально відсрочити конфлікт з Росією, ну, в ідеалі взагалі його, щоб його не було. Ми пам'ятаємо інциденти, які були в Польщі, ми пам'ятаємо інциденти в Румунії, але загальна концепція НАТО говорить про те, що, ну, максимально не провокувати Росію.
Польщі, так. Ну і технічний момент, попрошу вас прояснити, от про ці дрони в Румунії. Це він міг туди помилково залетіти, цей дрон, уламки якого знайшли? Ймовірно, от на вашу думку.
Ну, тут є і так, і так, але, скоріш за все, це було зроблено не спеціально, тому що є певна кореляція, тобто дрон не попадає саме в ту точку, які координати якої у нього є. Там, наскільки пам'ятаю, плюс-мінус 50 метрів. А кордон з Румунії саме на тому напрямку, він дуже-дуже щільний. Там, ну, практично перехід кордону з України до Румунії дуже, дуже така невелика відстань. І, скоріш за все, він там попав не випадково.
Ну і поговоримо також про мінну небезпеку у Чорному морі. Після виходу Росії із зернової угоди ситуація з цим погіршилася чи ні, на вашу думку, і за вашими оцінками?
Ну, за моїми оцінками, у росіян це єдиний засіб, щоб не зробити цю зернову угоду неможливою, це мінування. Це морське мінування, їх масштаби оцінити, ну, практично неможливо, але по тим, що випадків почастішало, морські міни викидують на узбережжя і Болгарії, Румунії, і в Одесі був не так давно випадок. Можна говорити про те, що росіяни це почали робити масово, і вони мають можливість це робити без зайвої уваги, тому що у них є підводні човни, які можуть використати бути для постанови саме мінних загороджень.
Українські портові міста зараз у більшій небезпеці, ніж раніше, з огляду на міни, які може прибивати до берега.
Ну, не тільки які прибувають до берега, а які виставлені у нейтральних водах. І проблема не скільки в мінах, скільки в тому, що Україна не має спеціальних кораблів спеціальних для розмінування. І це проблема величезна, і перед великою війною були два закуплені кораблі, але зараз вони знаходяться в Шотландії, і фактично забезпечити протимінну безпеку для цивільних судів в Чорному морі України просто немає сил та засобів. Є такі тральщики в Турції, є в Румунії, але ну, ми зрозуміємо, що їх використання на даний момент росіянами буде розцінюватись як, ну, пряме втручання в війну.
Пане Михайло, от нещодавно МВС заявили про те, що 30% території України заміновано, а оцінити замінованість Азовського, Чорного морів чи можливо?
На жаль, спеціальних досліджень не проводилось. Їх можна проводити за допомогою тільки, ну, з повітря це зробити, ну, практично неможливо. Крім того, росіяни, ну, особливо щодо Азовського моря, вони реагують досі досить агресивно. Ми пам'ятаємо, що нещодавно в цьому році був збитий американський безпілотник біля Криму. Тому це все просто розмови і такої оцінки, яка б базувалася б на таких детальних даних, ні у кого, ні у НАТО, ні в США, ні тим паче в Україні немає. Це все просто оціночні судження про що можуть зробити і що на даний час зробили росіяни. Тому що можливостей, ще раз повторюсь, немає.
Знову ж таки, повертаючись до того, що НАТО намагається уникнути конфлікту, дотримуватись нейтралітету, з мінами така ж історія, да? Вони, російські міни вспливають на берегах Болгарії, інших країн, і все одно немає якоїсь різкої реакції.
Ну, саме так, тому що росіяни роблять таке невинне, скажімо так, обличчя, і вони говорять, що це українські міни. Хоча українська сторона завжди говорила, що запас морських мін було втрачено під час окупації 2014 року Криму. Тобто там був єдиний склад військово-морських сил, де знаходились ці міни. Тобто встановлювати ці міни ми не можемо просто фізично. Але західні партнери роблять вигляд, що вони вірять росіянам, що це може бути українські міни. Ну, то ж те ж сама історія, яка була з Польщею, коли а може це російська ракета, а може це взагалі залишки української ракети. Тому це все, ну, зводиться на нівець такими постійними російськими побрехеньками, скажімо так.
Ми от чим ближче до осені, до зими постійно з'являються так у суспільстві розмови про те, що чи зможе українська армія далі наступати і звільняти території. А от у морі ж так само погода, сезони, все змінюється. Через погоду у морі як може змінитися ситуація на полі бою?
Ну, дивіться, для цивільних суден погода не відіграває ніякої такої ролі, навіть штормове попередження, тим більше, що Чорне море – це, ну, не таке вже море, яке там, де бувають шторми, так в Атлантиці або Тихому океані. Так, для військових суден росіян це буде проблема, вони не можуть буде виходити далі в море для того, щоб відпрацьовувати калібрами по українській території, але думаю, що вони, на жаль, знайдуть інші моменти. В цілому на ситуації на морі осінні шторми, вони, ну, як правило, якщо судити по тому року, якщо судити по іншим рокам, вони не відображаються. Це менше, воно менше залежить
На суходолі?
ніж на суходолі, ніж на фронті, я хотів сказати.
Про регулярні навчання «Сібриз» 2023 цього року, да? Сили оборони пов'язували зростання активності тактичної авіації росіян зі спробами зібрати розвіддані про ці навчання. Розкажіть більше про самі ці навчання. Вони відбувалися регулярно і минулого року не проводились, втім, і от зараз знову відновились. Це ж теж певний знак для росіян, які зараз намагаються демонструвати своє, ну, у лапках, панування у Чорному морі. Який практичний сенс мають ці навчання і їхні учасники, от, чи достатньо вони захищені? Ну, я розумію, багато питань, ми про все по порядку. Давайте спочатку про те, чому от вони цьогоріч проводяться.
Ну, дивіться, ці навчання проводились кожного року. Я наскільки пам'ятаю, останні 15 років точно. І зараз це демонстрація того, що НАТО не кинуло Україну, що НАТО теж піклується про, перш за все, власні країни, тим більше Румунія, ну, скажімо відверто, вона нажахана оціми ударами шахедів і можливістю потрапити під російські удари. Тому це один із елементів, і американці зараз його використовують для того, щоб, ну, показати і власним союзникам, що є тут їх присутність, і вони готові захищати країни НАТО, саме чорноморські країни НАТО від агресії Росії. Інтерес росіян, він очевидний, він був завжди, я не знаю, починаючи з радянських часів, це така традиція, що відслідковуються всі навчання НАТО зі сторони там Радянського Союзу, зі сторони Російської Федерації, тому що це збір розвідувальної інформації про тактику дій, про технічні характеристики цих військових суден. Я думаю, що в цьому році ці навчання і один із елементів підтримки України, підтримки нашої боротьби на Чорному морі, і саме до них, ну, скажімо так, приурочені і ось ці акції ГУР по звільненню вишок Бойко, по висадці на територію окупованого Криму. Ну, тобто ось оці останні акції, вони теж показують, що Україна готова боротися за Чорноморську акваторію, і у неї, ну, в рамках того, що ми маємо, є сили та засоби це робити.
Наскільки учасники цих навчань будуть захищені? Це важливий безпековий момент.
Ну, росіяни досі не робили ніяких агресивних кроків щодо кораблів НАТО, щодо, ну, збиття дрону, ну, це може так і агресивне, але американці так спустили на тормозах. Але думаю, що у росіян ще хватить клепки не робити ніяких агресивних випадів, а тим паче там ударів, наприклад, по кораблям НАТО. Це буде означати пряму конфронтацію, ту, яку європейці, про яку не хочуть навіть говорити.
Чи може бути так, що на тлі навчань «Сибриз» росіяни почнуть влаштовувати якісь свої навчання, ну, вже традиційно з Білорусією, <laughs> наприклад?
Ні, навчання, як правило, розробляються раз на рік, і це величезна, це не просто, знаєте, картинка для ЗМІ, це величезна підготовка до них, і вони не можуть бути там, знаєте, за тиждень або за 2 дні. Це процес, який розтягнутий в часі.
Зрозуміло, дякую вам дуже. Нагадаю, що Михайло Жирохов був в ефірі Українського радіо.